А давайте зробимо так, щоб повідомлення з Google таблиць відправлялися в WhatsApp. У нас є така табличка. Перший стовпчик ім'я, другий номер телефону, в третьому повідомлення. Повідомлення у нас формується з ім'ям, тобто кожне повідомлення у нас унікальне. В комірці D три починаємо вводити формулу і використаємо hyperlink. Він приймає два аргументи. Перший — це сам U R L, і другий — це назва посилання. Назву посилання ми одразу виставимо надіслати повідомлення. Тепер переходимо до U R L. Розберемо його. У нас перша частина — це посилання на A P I, друга частина — це параметри. Телефон, на який потрібно відправити, і текст, який потрібно відправити. Замінимо ці дані з нашої таблиці, щоб вони автоматично підтягувалися. Для цього закриваємо строку тут, амперсанд склеює строки. Після цього наші параметри з таблички потрібно обернути в функцію encode U R L, для того, щоб повідомлення було правильно закодовано в U R L. Беремо перший параметр encode U R L, вставляємо його сюди. Те ж саме робимо і з другим параметром. Ось таке посилання у нас вийшло. Тепер давайте перевіримо, чи працює. Надсилаємо перше повідомлення. Відкривається веб-версія. Можна відкрити як і додаток, так і веб-версію. У мене веб-версія. Facebook і наше повідомлення. Залишилось тільки надіслати його. Спробуємо інший. Facebook чотири. Надіслати повідомлення. Переходимо. Розпочати бесіду. Використовувати WhatsApp Web. Знову відкривається наш Facebook, тому що у нас однакові номери. І тут уже Facebook чотири. Привіт, це твій текст. І залишилось тільки відправити. Якщо було корисно, став лайк. Табличку з прикладом я залишаю у себе в телеграм-каналі. Підписуйся, пока.